Minecraft, але я йду тільки по прямій лінії. Відчиняємо скриню, беремо всі необхідні предмети. Добуваємо дерево. Треба музику вимкнути. Храм якийсь. Давайте зламаємо спаунер, аби зомбі не спавнились. Що на скрині? Так, діаманти, зілля, кайло та... Надягаємо чоботи. Здобуваємо ще одне дерево. Так, я знайшов будинок. Що на скрині? Так, їжа, їжа, смарагди та яблука. Лягаємо спати. Так, що там продає перший селянин, другий селянин. Якщо це відео набере багато переглядів, то я випущу другу частину.